Значить, добрі люди, чую, почастішали випадки, коли люди в формі, які представляються, нібито вони з ТЦК чи нібито вони з поліції, не надають жодних повноважень згідно з чинного законодавства України, тягнуть людей в автобус, чіпляються до людей. Я, як юрист фаховий, рекомендую застосовувати рівноцінну силу для того, щоб захистити себе, своє здоров'я та життя. Якщо вас тягнуть, ви можете висмикнутися. Якщо вас б'ють, ви можете так само вдарити. Якщо ви маєте такий самий сувенір, як я маю, бачите, пише сувенір, ви, в принципі, можете легенько застосувати цей сувенір, або є ще такий файний ліхтарик, його також можна застосовувати. Досить свавіллю. Досить.